Нам привіт усім! Сьогодні я починаю, напевно, перше відео про кундаліні йогу і як вона пов'язана з періодами і циклами в природі. Зараз у нас коридор затемнень, і я б хотіла саме про це поговорити. Насправді кундаліні йога дуже пов'язана якраз таки з астрологією. Там є окремо і нумерологія, і астрологія в кундаліні йозі також присутня. І тому, напевно, тому вона мені також дуже подобається. Тому що слов'янська культура, особливо дохристиянська, вона дуже була тісно пов'язана саме з циклами природи. І як би ви не хотіли визнавати, ну, релігія дуже сильно повпливала на наше світобачення, і я вважаю, що забрала частину знання якраз таки для управління людьми, для маніпуляції. Тобто релігія дала нам якусь так, якби, надію про те, що <laughs> Бог всередині нас, да, там Бог і є любов, в Біблії так і говориться, але дуже багато чого пообрізало, позабрало якісь знання і відповіді на всі ці знання я шукала, напевно, з дитинства в різних релігіях, і це все <laughs> супроводжувалося якоюсь бунтівною моєю натурою. І, напевно, в кундаліні йозі я знайшла все, а особливо через тіло, як це. Раніше я не розуміла зв'язку, як можна через тіло отримати, наприклад, якийсь стан. А потім зрозуміла, що якраз таки через тіло ми проживаємо всі стани. І ту саму божественність, і той самий дух, він в тілі знаходиться. І щоб відчути щось, будь-що, так як ми там називаємо поганим чи хорошим, да, тобто розділяємо це, якісь відчуття, ми все одно проживаємо це через тіло. Тобто ми не можемо без тіла зрозуміти, що ми відчуваємо. І це працює в дві сторони. Тобто працює, якщо ви працюєте в плані тому, що йдете на суто духовному шляху, ви приходите до того, що і тіло змінюється, і так само можна прийти через тіло, пізнати свій дух всередині нас. І якраз, скажімо так, люди раніше були більше в тілі, вони розуміли ці процеси.
Вони їх пов'язували з циклами. Тобто, да, і день чомусь називається день, а ніч називається ночі. Да, і розуміли люди, що день змінюється на ніч, і що це є циклічність. Є скрізь зима, літо, може вона так не яскраво проявлена, як на нашій території, да? Але скрізь воно є, да? Тобто є ця циклічність, чомусь це все під щось підв'язували про той, хто обробляв землю, точно знав, да? Коли можна сіяти, коли потрібно збирати, в який день що можна робити, коли не можна що робити. І все це залежало від сонця і місяця. Тобто всі абсолютно народи підв'язували це під цикл, та? І жили по циклам, і жили у зв'язку з природою. Тобто вони, якщо ти був у зв'язку з природою, то в тебе все виходило. Якщо ти дисонував з природою, не хотів якось так, не хотів садити тоді, коли бажано садити, да, ти й не отримував нічого. І якраз такі оці знання, вони збереглися в східній культурі, да, тобто там у ведичних знаннях це, тобто вони передавалися, а у нас це забрали. І тому я знаходжу це саме в кундаліні йозі. Там повністю розказано, як твоє тіло функціонує, фізично функціонує. Якщо ти піднімаєш руки так, да, тобто плечі опускаються тут, розблоковуються якісь вени, тобто ти краще, наприклад, циркулюєш, циркуляція йде грудного відділу. Ну, тобто це фізично. А там знання передавалися різними картинками, да, різними вправами. І тому там все підв'язувалося повністю під тіло. Тобто там воно дивно виглядає, того що ти сидиш, дихаєш, руки так тримаєш, або так тримаєш, або так тримаєш. Тобто це все під тіло підв'язувалося. Як це працює в тілі, як ці всі планети, наприклад, є в нас на руках. Так само східна медицина, мені дуже подобається, да, китайська медицина, вона абсолютно говорить, що вся проекція тіла у нас є на руках і стопах. В нас забрали ж ці знання, в нас вони також були. В нас дуже добре жінки відчували це все, да? Тобто вони постійно співали, вони знали, що от, спів всередині нас, тобто ми і є інструмент. І якщо ти звучиш, от, скажімо так, собою, да, знайти себе, знайти своє звучання, відчувати себе. Коли ти відчуваєш себе, ти можеш управляти собою, управляти своїм тілом, управляти своїм розумом. І відстроювати себе, відналаштовувати себе і впливати на свій настрій, настроїти. Да? Тобто Трійця свята на нас троє. Да? Тобто, коли тіло, розум і душа зцілені, тобто ціле, одне тіло, у нас є настроєння, да? Тобто у нас є настрій. Воно все абсолютно пов'язано, воно все абсолютно в нас навіть в словах передається. Раніше усно передавали знання, всі сказання, сказки, да? Тобто все знання передавалось усно. І в нас забрали це знання з релігією, естественно. Вот. І оцей період затемнення, це коли в нас коридор іде затемнень. Спочатку місячне затемнення, а потім сонячне затемнення. Оцей період від одного затемнення до іншого дуже сильно колбасить. Да? Тобто я по-іншому не знаю, як виразитися. Нерозуміння, що відбувається. То дуже гарний настрій, то через півгодини взагалі його немає. То є дуже багато сил, то потім просто пропадають десь сили, просто не розумієш, що відбувається. І в цей період ще якраз співпадає зараз з періодом півмісяця для шанування предків. Пітрупакша, це в ведичній культурі називається. У нас так само є цей період. У нас також загублені ці знання. Він нас підв'язується саме під дати. Раніше все підв'язувалося під сонце, під цикли, під місяць, а зараз у нас під дати, тобто воно того може не співпадати. У нас також, коли переходить з літа на осінь, вважається, що починає якби ув'ядати все, да? Тобто все йде до смерті. І у цей період стончуються світи між живими і мертвими, і що бажано давати пошану пращурам. І цей період в нас наклався зараз якраз коридором затемнень. Він вже підходить до кінця, але я вам скажу, що це тільки початок. Да? Тобто далі у нас іде осіннє рівнодення, коли день зрівнюється з ноччю, і Це також період урожаю. Збирали раніше урожай, от до цього часу треба було якби розподілити урожай, зрозуміти, що в тебе є, запасатися на зиму. От. І так само тут ми маємо на увазі, що це має бути період тоді, коли ви в голові маєте розподілити свій урожай, скажімо так, що ви, які знання маєте, що ви можете використати, як ви можете далі себе вести, того що далі йде зима. А зима – це в нас період помирання, тобто ми вмираємо, щоб наново весною відродитися. Тобто зимою треба ці запаси, якби, щоб ви себе комфортно почували, да, тобто перерахувати і такі, а от в мене це є, це є, це є, і так заспокоїтеся, щоб ви можете нормально прожити зиму. Це я вам образно кажу, що воно передає. Да? І тобто от якраз рівнодення 21 числа в ведичній культурі починається з 22 по 1 жовтня. В нас шанування матері, Великої матері. У нас також є ці свята в слов'янській культурі. І там буде 9 днів і 9 ночей для осіння Наваратрі, для шанування різних епостасій, образів жінки, жіночої енергії. І також це пов'язано з землею, бо жінка – це є земля, це та, що дає життя. Нас родить земля, та, тобто паростки дає, все дає нас земля. І це такий якби більш земний образ, да, тобто жіночий образ. І от цих буде 9 ночей для вшанування саме цієї енергії. Опять-таки, ми говоримо про образи. До цих пір сприймають якісь богів, да, як ніби от, так як я в дитинстві також думала, що Бог – це дядько, який сидить на небі. Чому? Тому що я приходила в церкву, а там реально був намальований дядько на хмаринках. Ну це ж образ, да? Ну ніхто мені не пояснював, що це є образ, образотворче мистецтво. Тобто ми малюємо образ, який у нас асоціюється з якоюсь енергією. І раніше так і передавалося, образно це все передавалося, да? Тобто в сказках передавалося, от, що страхи – це як темний ліс, да? От, і ти маєш іти в свої страхи, пройти темний ліс, да? Так як там Червона шапочка йшла через темний ліс, і вона ставала з дівчинки, Получала якби мудрість, приходила до старшої жінки, до своєї бабусі через темний ліс. Тобто, щоб отримати мудрість, ти маєш пройти через свої страхи. Ну, ніхто нам цього не давав такої інтерпретації. Тобто ми це все сприймаємо буквально. Так, наприклад, якщо ти підеш в другу релігію, все, ти зрадиш Бога, він тебе накаже. Хто накаже? Оцей дядько на хмаринках. Ну, тобто, розумієте, да? Тобто ми сприймали це все буквально, а це говориться про енергію. І щоб ми знали, як це працює, да, наприклад, от, нам потрібно більше досліджувати своє тіло. Як воно працює, які є органи, як працюють органи, як працюють вправи, для чого от зарядку роблять, да? Заряджатися, чому вставати саме зранку. І на ці всі відповіді, на всі ці питання є відповіді в кундаліні йозі. Та, якщо її вивчати, я буду давати потрошечки. От і зараз оцей період, коли ми підходимо до сонячного затемнення, закінчується коридор затемнень. І що таке сонячне затемнення? Сонце в нас це про проявлення, да? Тобто як я свічу назовні, що я себе проявляю, що я даю назовні, як я проявляюся. Оце і є моє сонце, яке проявляється назовні, і ви бачите, як я проявляюся. Да? От. І от коли йде саме сонячне, от в темноті сонце, да, це виходить, ми не дуже розуміємо, як проявлятися. Оце затемнення як тінь, інша сторона, тобто виникають якби страхи ілюзорні, що нам так не можна робити. А так як це в період якраз іде Пітрупакшу, шанування предків, пращурів, це може бути ще пов'язано зі страхами родової системи, що раніше, наприклад, коли проявлялися або показували свої знання, за них вбивали, або спалювали, або забирали в тебе землю, або забирали в тебе достаток. І родова система тобі говорить: не проявляйся, бо це небезпечно. Тобто нічого поганого не хочуть. Вони просто вас якби попереджать, бо вони так прожили. І от в цей період бажано помічати таке, якось працювати з цим, є різні способи, от, і також є через кундаліні йогу цей спосіб. У нас є, якщо брати систему йогічну, та, є згустки енергії в тілі, вони називаються чакри. Тобто кожна чакра, вона десь на якомусь відповідному рівні тіла. У нас є так якби канал центральний, от хребет, можна сказати, да, от по хребту у нас іде сушумна, такий канал, от, центральний. І от біля цього каналу також є канали різні, які відповідають за Ліва, права сторону в нас. І посеред цих такі якби згустки енергії йдуть, оце називається чакри. Да? І от відповідно, де знаходиться чакра, за це вона відповідає. Наприклад, якщо аджна в нас знаходиться в центрі голови, отак можна сказати, там є в нас, як ми вже знаємо з біології, да, гіпофіз і шишковидна залоза. От вона в центрі голови знаходиться. І от це співпадає так само з аджною по старим, скажімо так, віруванням, да, про чакри. І там, якби, щоб впливати, за що відповідає ця шишковидка, вона відповідає в нас за мислення, скажімо так, не фізичне, а ментальне мислення. Да? Тобто вона керує нашим всім тілом, і чим краще працює шишковидна залоза, тим краще ви відчуваєте ніби простір, ви відчуваєте інтуїція, це якби за інтуїцію відповідає. Також шоста чакра в нас відповідає за інтуїцію. От подивіться, де вона знаходиться, і от в християнській культурі завжди малювали такий німб над головою в святих. Світилася оця частина і називалася німбом. Вот. І оцей німб, він і роздається якраз шишковидною залозою, да, тобто отаке сяяння, яке ми не бачимо просто, але якщо ми, наприклад, дуже довго в медитації знаходимося, ми можемо бачити навколо людини от цей німб. А особливо це в святих дуже яскраво виділялося, тобто от так і говорили, що він прям святий, бо в нього німб над головою. І цей німб є в кожної людини. І щоб працювати з цим німбом, да, тобто з тим вашою якістю бачити майбутнє, минуле, одночасно відчувати простір, є крії відповідні. Крії – це послідовність вправ, якось там пальці з'єднані, да? Вот, якось вони стоять так, під 60 градусів, під 90, так, так. Вот, є відповідні крії, які працюють саме з цією частиною тіла. Да? І якщо ви помічали, наприклад, що коли дуже там довго махаєш руками, вам легше стає, тому що грудна клітина відкривається і легені вільніше дихають. Да? Є діафрагмальне дихання, яке звільняє, отут дуже багато страхів, у нас там і жовчний, і все, і печінка. Тобто це все пов'язано з органами, тобто там ніякої магії немає. Це чисто фізіологічний процес, але який ми не вивчали і нам його так не подавали.
Тому, в принципі, кундаліні йога, вона не є з звичними асанами, там також є асани, але вона в більшості пов'язана на те, щоб відновити нашу психічну рівновагу за допомогою дихання і за допомогою різних крій. Також там є мантри. Мантри – це так, як в нас молитва. Що таке молитва? Тобто, молитва – це відповідна структура і слова, які один за одним повторюються, та? На відповідному рівні, тобто це вібрація. І молитви раніше дотримувалися саме так, як вони були написані, не так, як зараз. Зараз молитви, ті, хто знає, наприклад, читають старослов'янською мовою. Чому? Тому що воно було написано старослов'янською мовою. Вона має силу, того що там відповідні букви А, О, У, вони на різних рівнях звучать в нашому тілі, і вони, відповідно, різні частини тіла включають. Ви можете просто зайти до вокальну якусь студію, попросити вас почати навчити співати, і вони вам будуть те саме говорити, да, що ви маєте діафрагмою дихати, сичати, ричати, промовляти слова. Для чого? Для того, щоб, бо в нас є різні резонатори, які називаються в тілі, там горловий резонатор, грудний резонатор, і вони мають звучати. І тоді, коли вони розслаблені, коли ви робите відповідні вправи для розслаблення тіла, ви звучите правильно. І так само молитва, вона вас виналаштовує на правильне звучання. Мантра – це не є пісня. Пісня – це зовсім інше. Мантра – це є звук, вібрація на відповідному звучанні. Тому мантри виконуються саме так, як вони написані. Тому важливо повторювати саме так, як вони звучать. І вони налаштовують вас на відповідний рівень. Це знали і наші жінки, які постійно що робили? Співали. Погано вони співають, добре вони співають. Хочеться плакати – співають. Миють посуд – співають. Перуть – співають. Нас завжди звучали, нас завжди жінки звучали. Прожити горе вони також звучали. Радість вони звучали. Розумієте, да? І так само ці знання втрачені. Є дуже-дуже мало лишилося той, хто вміє налаштовувати це за допомогою звуку.
І знову-таки в кундаліні йозі зберіглися дуже древні мантри, да, тобто це на мові гурмукі, написана найстаріша мова світу, написані мантри, які не так, як, наприклад, в індійському направленні. В індійському направленні там було про Бога, да, тобто ви звучите до Бога, просите відповідної енергії, а саме в мові гурмукі там проговориться, що ви є Бог. Тобто там ви налаштовуєте зв'язок з Богом всередині. Тобто ви налаштовуєте зв'язок з Богом, з вищим своїм я, з духом всередині вас. І коли цей відновлюється зв'язок, у вас і зникає питання до когось ззовні. Розумієте? Приведу приклад. Є молитва за чоловіків, яку я вже четвертий рік, напевно, читаю. І там ні одного слова за чоловіка <laughs> немає. Там перечисляється абсолютно все, що є Бог. Найвсесильніший, найщедріший гуру. Да? Гуру – це той, хто веде від темряви до світла. Гуру. Тобто там все, абсолютно все, що пов'язано з Богом. Да? Тобто ви перечисляєте, що є Бог. А чому вважається за чоловіків? Тому що коли жінка читає цю молитву, вона відновлює зв'язок з своїм внутрішнім Богом, своєю чоловічою, можна так сказати, енергією. Да? І вона, коли відновлює цей зв'язок, вона і ззовні, вона всередині починає бачити Бога, вона і <laughs> зсередини назовні в своєму чоловіку також починає бачити Бога. І розуміє, що це одне і є, що через неї проходить так, як вона бачить всередині, вона починає бачити ззовні. У нас все йде зсередини назовні, зсередини назовні. Звучимо ми всередині назовні. І так, як ми звучимо всередині, так нас чують ззовні. І це дуже-дуже цінно розуміти, коли ви щось робите. Чому і кажуть, що бажано знати, да, переклад того, що ви говорите. Чому дуже важливо слідкувати за своїми словами, бо слово не горобець. Да? Вилетить не спіймаєш. І оце все, воно є в нашій культурі, просто втрачені знання. Тому я саме в кундаліні йозі. І так я хотіла розказати, що саме в цей період дуже класно працювати з шостою чакрою, з інтуїцією, посилювати її, відналаштовувати саме свій німб, свою силу. І тоді, коли ви будете в силі, да, коли ви будете точно знати, точно відчувати, як воно для вас, вам не прийдеться шукати ззовні підтвердження, або не будете таких ситуацій проєцювати назовні, щоб вам підтвердили, хто ви є. Розумієте? Тобто оцю інтуїцію, навіть коли йде затемнення, ви пам'ятаєте, хто ви всередині вас. Тоді у вас реакція не включається на когось. Розумієте, у нас же ж в чому питання? Не питання в агресивних людях, а питання в тому, що як ви реагуєте на тих агресивних людей. Як ви реагуєте? Чи ви розумієте, що ця людина, вона проживає щось своє, що ви там взагалі не при чому, що вона просто хоче від вас відповідної якоїсь реакції, щоб ви зреагували на неї. А тільки ви на неї не реагуєте, вона йде далі шукати, хто зреагує. Да? І от оцю відповідну реакцію свою ви маєте налаштовувати. І от про оце все кундаліні йога. Да? Коли ви вмієте управляти своїм тілом, своїм диханням, ви можете управляти своїм життям, ви можете управляти своєю реакцією. Запрошую вас завтра <laughs> на кундаліні йогу, де ми будемо працювати з дуже моєю улюбленою, напевно, крією процвітання. Ще вам розкажу, як вона виникла. Крія процвітання, гьян чакра крія – це якраз таки посилення німба нашого над головою. І розкажу ще легенду, яка мені дуже сподобалася, коли я її починала робити. Один монах відчув, тобто в нього була дуже сильна інтуїція, що скоро прийде дуже тяжкі часи. Він жив в такому маленькому селі, от, там, де були також монахи і село людей. І він прийшов і сказав, що от через 2 роки, 2-3 роки наступить дуже тяжкий період. Тобто буде неврожай, буде дуже тяжкий період. І що оцей період бажано накоплювати, якби, да, щоб приходила якби енергія, накоплювати урожай, от, щоб зберігати для того, щоб потім пережити цей період. І він сказав робити от якраз таки г'ян чакру крію всім. І, по-моєму, тоді чи 200 монахів кожен день протягом 2 чи 3 років виконували цю крію, і вони пережили ці часи. Тобто дуже багато сел в той період навколо них, там щось сталося, і 2 чи 3 роки не було урожаю, вони не змогли пережити цей період. А саме це село змогло пережити завдяки цій крії. Вот. Тому вона називається крія процвітання. І я вам бажаю хоч раз її взяти на 40 днів і побачити її наслідки. Це дуже крута крія. Та й взагалі в кундаліні йозі, мені здається, <laughs> нема поганих крій. Кожна практика працює, якщо ви її робите. І слава Богу, не працює, якщо ви її не робите. Сатнам. Сатнам перекладається як моє ім'я істина. Моє ім'я істина. Сатнам.